Добрий день, вітаю вас на каналі Української Духовної Академії Просвітлення. Відразу запрошую вас е, ставити свої вподобайки, підписуватись на наш канал, е, ставити свої запитання. Це буде підставою для того, щоб е, писати нові відповіді на ваші запитання, створювати нові ролики і таким чином поширювати знання, які корисні для людей, які є нині сущі в Україні і за її межами. Так ось, сьогодні ми з вами поговоримо на запитання. <laughs> Нарешті я задовольню ваше, вашу цікавість, що означають картини. У мене тут список запитань, їх більше тридцяти, що означають картини, що висять у вашому кабінеті. Ну ось, почнемо із <laughs> того, що це абсолютно нормально, коли у вас виникають такі запитання. Наш розум влаштований таким чином, що йому треба, так би мовити, структуризувати те, що він бачить, тобто віднести, віднести до якоїсь концепції, або якимсь чином класифікувати, щоб визначити приналежність. Тобто в даному випадку ви хочете визначити мою приналежність. От, насправді, коли людина набуває просвітлення, вона взагалі нікому, окрім Бога, не належить. Це перш за все. Але оскільки я є сущий в Україні, і в моїх, так би мовити, генах там закладена ця любов до України, тому я сповідую, так би мовити, українську культуру, українську духовність, український світогляд, який виглядає в даному випадку якось зображено на, на цій картині, де зверху батько Род, який символізується нашою знаменитою птицею сокіл, і він опікується всім земним життям у всіх його проявах. А далі ви бачите нашу планету, і в центрі там знаходиться кристал. Кристал називається Гая, так називається дух нашої планети. От, і це наш учень подарував мені таку картину, яка є, власне кажучи, таким символом всієї духовності в Україні. Прямо позаду мене, як ви бачите, це, це щит ясунів.
Щит Ясунів – це такий щит носили наші, ем, носила особиста дружина князя Святослава. Там дев'ять тотемних тваринок, і всередині ви бачите символ характерника або символ невразливого місця. Якщо ви ось таку букву Х зі зломаним тим верхом з правої сторони поставите подумки на вхідних дверях з коридору, то ніякий злодій ніколи, і засвітите, щоб він так от подумки засвітився, ніякий злодій ніколи не зможе до вас потрапити, і ніяке лихо не зможе до вас зайти через інших людей, тому що оцей знак, він настільки е, сильно впливає на свідомість і підсвідомість тих, хто хоче до вас е, принести якесь зло, що вони просто не зможуть до вас потрапити. Ну, прямо у мене над головою ви бачите е, гору Ельбрус. Е, це фотографія під час експедиції нашої в дві тисячі одинадцятому році ми піднімалися на Ельбрус саме з цього північного боку. От, е, і робили там певну роботу, звільняли мат, матір Аріїв від е, негативного впливу. Ну, прямо за мною, ось бачите ви тут, це символ Хорса, який складається із трьох складових і так далі. От, е, ліворуч від мене знаходиться прапор нашої академії. Це такий парадний прапор, він такий важкий, шовковий. Ми його тримаємо в своєму офісі. Тепер він знаходиться тут, у мене в кабінеті. Прямо ось тут ви бачите сову. Що вона символізує? Мудрість. Сова – це дуже мудра тваринка, дуже мудра птах. <laughs> Вдень спить, вночі полює і керується, так би мовити, своїм життєвим досвідом. От. Отакі от символи оточують. Там трохи далі і вище гора Білуха, на якій ми працювали. От прямо на кріслі в мене ви бачите е, наш бойовий прапор, який пройшов з нами всі експедиції, він освячений, е, як же називає? А, на, на, освячений на горі Лисина Космацька е, в Карпатах. От там знаходиться святилище Житниця.
Воно було дуже сплюндроване енергетично, там кривавими жертвоприношеннями наших з вами опонентів, ворогів. Опоненти в нас ті самі, вони не міняються. Це представники темряви. Вони по-різному себе називають, але суть їх від того не змінюється. Тобто я оточений ось такими всілякими символами, наприклад, як бойовий кристал мій. І також він пройшов зі мною всі експедиції, а ми пройшли більше ста сімдесяти експедицій, просто сто сімдесят встигли записати. Да, в нього є ушкодження, ось тут частинки не вистачає, а замість цієї частинки, яка залишилась на горі Кайлас, прийшов ось цей шматочок каменю Шантамані, який як прокрустове ложе сюди вкладається. І коли ось поєднуються ці два артефакти, то включається такий потужний канал, що наша команда всі ці експедиції провела не як просто дослідницькі і спроби е, щось зробити, а як абсолютно успішні. Кожна експедиція завдяки ось цим артефактам е, досягала повної реалізації поставлених цілей. Ось в такому оточенні я знаходжусь, тут же знаходяться <laughs> мої книжки. От, мій світ – це я сам, розумієте? Я їх пишу для себе, я їх е, дуже люблю. Тут же знаходиться, ну, вся моя бібліотека, плюс вона тут е, ще на першому поверсі знаходиться. Я дуже багато читаю, тому що всі знання, якими ти володієш, е, коли ти ними, коли ти їх засвоїв, вони стають вчорашніми, тому постійно треба наповнюватись якимись новими знаннями, новим усвідомленням дійсності. Що стосується вірувань, там ще запитували, чим відрізняється е, православна церква від православної віри. Православна віра, ось цей символ, який я показував, це світогляд, сонячний світогляд. А, а православна церква – це вкрадена назва, тому що наш світогляд спрямований до світу прави, тобто до божественного світу, де знаходяться наші з вами пращури, які досягли богоподібності. І ми вклоняємося і славимо саме своїх пращурів, які ось досягли такого рівня. А православна церква, що вони славлять праву? Ні. Вони просто от привласнили цю назву нашу, нашого світогляду і створили церкву, яка існує для самозбереження. От дві тисячі років вони намагаються, ну майже дві тисячі років, тому що фактично ця церква виникла в четвертому столітті, коли дали завдання, е, так би мовити, Павлу написати Євангеліє, а він був таким е, ярим антихристиянином, знищував їх фізично, прямо скажемо. Він під, різни, під різними авторствами написав Євангелії, там назвали їх від Матвія і так далі. <laughs> Але він ніколи не був свідком тих подій, які були за триста років до його народження. От. І ось так виникла і створилася ця християнська церква. Просто ця ідеологія поширилась, або ж ця ідея Богу поширилась, і тому треба було її просто взяти під крило і зробити з неї такий дієвий інструмент упокорення гоїв, тобто не євреїв. Ось що зробили е, да, прихильники іудаїзму. Створили для всіх інших народів, і зараз більше тридцяти відсотків населення планети сповідує християнство, не розуміючи суті того, що відбувається. Ну, у них потужна е, да, машина, яка насаджує цю ідею, що треба підставляти не тільки ліву щоку, а й праву, що треба там десяту частину своїх статків віддавати в церкву, ніби Богу. От. І так далі, і так далі. От. Вони дуже вміло цим скористалися і продовжують це робити. Ну, подивіться, що відбувається в цьому плані е, у нас в Україні. <laughs> Воюють церкви за що? За майно. За майно, за матеріальні речі, да. Е, ніби так духовні провідники. А звідки в нас взялась Московська церква, якщо е, у неї немає томосу, на, наприклад, до цього часу? От. Це просто секта. От, а попробуйте їх викорити зі своїх обителів. Ага. П'ята колона. Так що, друзі мої, світом правлять символи. Ось мій світ наповнений такими символами. Символами, які несуть світло, які е, сприяють, так би мовити, виникненню е, мудрості через досвід, символами, через які ми служимо цілому. І я цьому навчаю своїх учнів і закликаю і тих, хто зараз нас дивиться, приходьте до нас, навчайтеся. Ви також глибоко відчуєте сакральне значення всіх цих символів і зрозумієте, що для того, щоб бути собою, спочатку треба пізнати, хто ти є такий. І ось тоді ви знайдете відповіді на всі свої запитання, які сьогодні, безумовно, у всіх нас виникають, тому що світ дуже швидко змінюється. Там ще запитували, чого тут Будда стоїть у мене позаду. Це перший образ, з яким я зустрівся в Тібеті, як тільки ми через кордон переїхали і пішли пошукати, де б можна попити чаю. От, і ми його взяли з собою, я його взяв з собою, там, весь Тібет з ним отак от об'їздив, розумієте, він нам там допомагав. <laughs> Уявіть собі, ми побували на п'ятнадцяти перевалах, об'їздили всі монастирі, всі храми, обійшли Кайлас за три доби, здійснили кору велику і малу. І ось Будда нам допомагав. Він просто приходив, оберігав нас, забезпечував нас знаннями, енергією, інформацією. От, тому він так і продовжує зі мною тут перебувати. З усіх місць, з усіх місць, де ми бували, ми приводили, привозили їхніх святих, їх, їхні образи, їхніх богів. І це абсолютно нормально, тому що істина ж не прийшла у цей світ голою, вона прийшла через різних вчителів, через різних, різні образи. Нам допомагає Шива до цього часу тут, в Україні, і тоді, коли ми були в Індії. От, ми допомагаємо воїнам, вони нам присилають, от, бачите, свої такі сувеніри, свої там е, подяки і так далі. Тобто ми ні від чого і ні від кого не відсторонюємося, розумієте? Ми просто усвідомлюємо всеєдність буття, бачимо е, необхідність втручання в цей процес, тому що зараз іде дуже активна боротьба між силами зла і силами добра, і тому треба робити і свій вклад для того, щоб територія світла розширювалася. Спочатку наповнюєш себе знаннями, а потім включаєшся в цей процес і робиш те, на що ти здатен. Ось наш принцип, мій принцип, цьому я навчаю своїх учнів. Тому бережіть себе, приходьте, навчайтеся, Звертайтеся, я з задоволенням вам цьому допоможу, щоб ви зустрілися в кінці кінців з собою справжнім. Намасте, до наступних зустрічей. Бережіть себе.